Сморід поблизу Луцька, відновлення електропостачання, підготовка до опалювального сезону. На розширеній оперативці у Луцькраді обговорили чимало важливих для громади питань. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
Традиційно на оперативній нараді Луцької міської ради заслухали інформацію щодо звернень на гарячу лінію 1580. Знову є дзвінки щодо неприємного запаху в окремих мікрорайонах Луцька. Найчастіше мешканці міста скаржаться на запахи, вказуючи конкретний відтинок часу – пізню ніч або ранок. Специфічні аромати відчутно на вулицях Львівській і Володимирській, у мікрорайоні ДПЗ та на Вересневому. Як ми вже повідомляли, ймовірне джерело смороду у Боратинській громаді. Йдеться про Гнідавський цукровий завод та товариство з обмеженою відповідальністю «Біопек». Наслідки діяльності цих підприємств обговорювали на засіданні комісії у Боратинській сільраді. Луцький міський голова дав розпорядження підготувати звернення до Нацполіції, адже Держпродспоживслужба та Держекоінспекція дещо обмежені у проведенні заходів перевірки.
У нас орієнтовно 400 звернень надійшло з травня місяця на 1570 з приводу сторонніх запахів. Неодноразово наш відділ екології виїжджав. Також займається цим Боратинська сільська рада, тому що самі відстійники і ймовірне джерело цього неприємного запаху, воно знаходиться на території Боратинської ТГ. Звичайно, що Гнідавський цукровий завод і підприємство споріднене «Біопек» вони заперечують, але немає на цій території інших підприємств, які мають такі відстійники, які використовують органіку в своїй роботі і так далі. Всі інші підприємства – це підприємства такі електротехнічні, які не можуть бути джерелом таких сторонніх запахів. В зв'язку з тим, що ці відстійники знаходяться на території іншої громади, ми дещо обмежені в своїх повноваженнях, але я доручив підготувати звернення в поліцію для того, щоб відкривали кримінальне провадження, тому що ця ситуація, вона вже загрожує нормальній життєдіяльності десятків тисяч людей. Поліція вже, відкривши кримінальне провадження, встановивши ті чи інші обставини справи, зможе зобов'язати Держекоінспекцію, зможе зобов'язати Держпродспоживслужбу вживати тих чи інших заходів контролю і реагування до цього порушника екологічної ситуації в нашому місті і в сусідній громаді.
На нараді йшлося і про те, що до кінця доби в усіх луцьких будинках, де нині відсутнє світло, відновлять електропостачання. Volynь обленерго проводило планові та аварійні відключення. У більшості випадків причина цього – негода, що днями вирувала на Volyn.
Значну кількість пошкоджень було нанесено нашим мережам з неділі на понеділок. Вчора працювало у нас 9 бригад і 12 одиниць техніки до 9 вечора. Практично всі масштабні пошкодження були ліквідовані. На сьогодні лишилися одиничні випадки, це 1-2 будинки і орієнтовно їх біля 10. Тому ми плануємо до кінця доби їх закрити і відновити електропостачання в повній мірі.
Сьогодні до кінця доби всі будинки, які були знеструмлені, будуть підключені, правильно?
Так.
Говорили і про підготовку до опалювального сезону. До нього мають бути готовими всі – і заклади освіти, і медзаклади, і підприємства «Луцьктепло» та «Луцькводоканал», наголосив Ігор Поліщук.
Немає жодних сумнівів щодо того, що окупанти нам будуть намагатися зіпсувати цей опалювальний сезон, зіпсувати нам осінь, зиму, але ми цього не дамо їм зробити. І для того, щоб не дати їм цього зробити, ми маємо дуже добре підготуватися. Треба за ці 2 місяці, які в нас ще є до початку опалювального сезону, завершити підключення всіх котелень, щоб всі 100% котелень у нас були з альтернативним живленням. Більше того, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи, перевірити наявність запасів мастила, можливо, проконсультуватися з спеціалістами запасні частини, які можуть нам знадобитися для швидкого ремонту тих чи інших генераторів. Це ж саме стосується і нашого підприємства «Луцькводоканалу». З тих генераторів, які нам поставили наші міжнародні партнери, за які ми вдячні, з тих генераторів, які ми придбали, ми багато з них ще не запускали. Напевно, що їх треба зробити тестовий пуск пробний для того, щоб ми розуміли, що вони всі працюють, що вони всі справні. І в критичний момент в нас не буде якоїсь ситуації, коли в нас щось не працює.
Не забули у міськраді і про наших захисників. Луцький міський голова наголосив, потрібно, щоб усі герої, які повертаються із зони бойових дій, знали про реабілітаційний центр, який працює у Луцьку. Тож Ігор Поліщук доручив відповідальним за це людям проінформувати наших захисників про діяльність реабілітаційного центру і про те, що військовослужбовців там обслуговують без черги. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.